Вітаннячка всім моїм дорогеньким, вітання. Обнімаю моїх друзів, моїх підписників. Дуже дякую, що ви проводите час зі мною, коментуєте, дивитесь мою творчість, розділяєте. Ми з вами на одній хвилі, і я вам низький поклон за це. Дуже вдячна. Дякую. Ось і знову український вінок, сакральний плетень. Знову ромашки. Таке продовження. Знаєте, як буває, як в поле вийдеш, а там море, море квітів, буває особливо море ромашок. Ну, така назва, скоріш за все, і буде цієї роботи «Море ромашок». Зайшла на це поле, сплела віночок, швиденько, простенький, але обов'язково, бо так схотілося, щоб він був у мене. Набрала квітів покращих і дивлюся, яка, ну, рай на землі, просто рай, метелики, сонце світе. Яка чудова природа. Ну і так хотіла відобразити тут. Техніки, які використала, ну, звичайні для мене. По-перше, матеріал – це льон, муліне, ручна вишивка, стебловий шов. Такі ланцюжкові петельки я використала, французький вузелочок, трошки об'ємних технік і позад голкою. Там, де, наприклад, очі я вишивала і мої ініціали. Ось так. Що стосується, окремо хочу сказати, сакральної речі, да, сакральної. Тобто навіть оберегової, отак от скажу, оберегової. У мене всі пелюсточки на ромашках вишиті непарні. Якщо будеш гадати, <laughs> на ромашках будеш гадати, любить, не любить, кохає, не кохає і таке інше, то обов'язково закінчиться кохає. Обов'язково. Кому це сподобалося <laughs> і потрібна така оберегова річ, пишіть в особисті, домовимося за ціну. Отак скажу. Будь ласка, виставляю на продаж. Дякую вам. Дуже дякую, що ви зі мною. Всім-всім на все-все добре. Продовжуємо.